Друзья, всем привет! Сегодня по просьбе одного из подписчиков хочу рассказать по поводу постройки сарая для нутрій. Що треба враховувати при постройці сарая. І заодно вам от покажу момент, коли я сьогодні вичистив половину, ну, підстілки внутрі, а половину залишив. Тобто, от, як ви бачите, тут вичистив половину, а їм залишив той островок, в принципі, на якому вони сидять. Тут так само вичистив одну половинку, а залишив цей островок, на якому вони сидять. Скажу чесно сразу, стало набагато холодніше, чим було, коли в них повністю, ну, повністю весь пол був встелений підстілкою, і тоді було прям тепло. Заходиш в сарай, прям так от, ну, дійсно тепло. Зараз прям дуже холодно стало. От тільки ось убрав половину цієї підстілки, прям дуже, дуже холодно стало. Мало того, що на дворі в нас не тепло зараз, плюс ще йде дощ. Ну і в сараї стало трошки прохладніше. Але, ну, так як в них, як то кажуть, підстілка вже доростала чуть ли не до потолка, то прийшлося мені вичищати. Ну і зараз я вам, так сказати, із своєї практики, коли ми строїли сарай для нутрій, що треба враховувати при цьому. В першу очередь треба бетонувати пол, того що якщо ви не забетоніруєте пол, то ви своїх нутрій можете знайти десь у сусіда, ну, на території у сусіда. Або ще й далі. Якщо вдруг не забетоніруєте, то вони у вас потікають, пориють нори і потікають. О. Друге те, що от, ну, в нас строївся цей сарай із шлакоблока. Як видно, шлакоблок, він не дуже такий, ну, як то кажуть, не дуже твердий. І його нутрії почали гризти. Хоч я кидаю нутріям там із там, ветки різних дерев, там усе, як ви бачите, йолочка там є. Ну, в принципі, щоб вони гризли, щоб вони зубки точили, от в них ось все є, в принципі. Але, тим не менше, вони стараються гризти все, що їм попадається, ну, як то кажуть, на їхні зуби. О. В первую очередь, коли ви строїте сарай, в первую очередь, ну, в любом случае є двері, да? І от коробка ось дверна, повністю там, де нутрії достають зубами, повністю, вони її згризають. У мене були дерев'яні двері, як бачите, що з дерев'яних дверей осталось. Це железне. Того вони це й не гризуть. Гризуть повністю ну, до того моменту. Вони були дерев'яні, трошки обшиті були ну, цим, хотів сказати піноблоком, ні.
Забув, як воно називається. Вони були обшиті, їм було тепло. Ну, все дерево вони згризли. О, пінопласт. Пінопласт просто порозлітався. О. Розміри вольєру. Перший вольєр тут ось, де вони сидять, метр на метр 50. Ось такий от у них вольєр. Цей розмір вольєру метр 25 на 2 метри. Отако. Яка кількість нутрій? Ще було таке питання, яка кількість нутрій на, там, допустим, розмір вольєру буде там метр 50 на 2. Ну, от в мене по моїй практиці було кількість нутрій доходила до 40, 46 вроді, ну, десь до 50 нутрій виходило. Ну, це не здорових, а це там були підрощі, були самі маленькі. 7 чи 8, я вже не пам'ятаю, 7 чи 8 великих, а то все геть абсолютно мелочь була. О. Ну, це було такий момент, що вони буквально в мене були місяць, мабуть, ну, може два, якщо я не помиляюсь. Отак от. Того, що це дуже для них маленьке, ну, на таке кількість, 50 штук нутрій, іменно молодняка. Це дуже було, ну, в мене в попередніх, в самих-самих тільки починаючих відео, там, де я почав про нутрій знімати, то це ось було в мене таке саме-саме. Це що в мене саме здорове кількість нутрій було от в цьому вольєрі. О. На даний момент в мене їх усьо тут дві самочки і самець. Тут також дві самочки і самець. В другій клітці також дві самочки і самець. Ну і там, де я трьох самців, ой, чотирьох самців тримав, залишилось їх три. Ось. Так як зараз на дворі ще холодно, то в клітках я стараюсь не дуже сильно вичищати, того що вичистив сарай і в них в сараї набагато холодніше стало. А в клітці, в принципі, буде геть холодно, того я стараюсь зараз не вичищати. Трошки так чуть-чуть підчистив і не повністю вичищаю. Ось, як я говорю, от в цій клітці в мене залишилося два стандартна і один такий світло-пепельний, можна сказати. Один самець 8 кг стандартний, другий 7,4 чи 7,3 і той світлий 6 кг. Самців продаю, кого зацікавить, пишіть коментарі, я відпишуся вам. Ось отакі. Вік самців 8-9 місяців.
І ще такий є нюанс. В мене зараз перегородка між вольєрами, плоский шифер. До цього в мене стояв волнистий шифер. І по, ну, волнистому шиферу вони перелазили. Я не знаю як, але вони умудрялись перелазити, особливо молодняк. Здорові ні, а от молодняк умудрявся перелазити і ну, з одної сім'ї в другу сім'ю і починали їх кусати здорові нутрії. Того учитывайте те, що нутрії, особливо малі, можуть перелазити по будь-яким, ну, для них перешкоди. Якщо один раз навчилась перелазити, то це буде, ну, так, як то кажуть, весь час вона перелазить до тих пор, поки ви її не, як то кажуть, не закриєте той шлях, по якому вона постійно перелазила з одного вольєру в другий. О. По сітки, по рабіці були такі в мене случаї, що вони вилазили. Були такі случаї навіть, що в мене от, зараз покажу, от, як бачите, такий навісик зроблений ось тут. Во. І вони по цій сітці вилазили малі. До того моменту, поки ми не зробили їм такий навісик. Вони перестали вилазити. Учитувати треба те, що вони дуже сильно люблять гризти. І так як плоский шифер, ну, є за що погризти, то вони його почали, ну, то вони гризли його. От не плоский, волнистий шифер. А плоский шифер вони не гризуть. Тобто їм нема за що вчепитися, щоб погризти. Я ще в знакомого бачив, він у нутрій, так само у нього сарай построєний з шлакоблока, і десь приблизительно з пів метра він обшив железом, щоб нутрії не гризли. От як у мене от виходить так, що нутрії почали гризти. І мені прийдеться його, ну, не то що обшивати, а возможно трохи туди далі. Ну, на весну, мабуть, чимось його заліпить. Навіть цемент, але цемент вони все одно гризуть. Тобто, ну. Тож, друзі, все, що я хотів розказати, може, щось я вам не дорозказав. Сарай у мене не отаплюється, того що в мене два сарая стоїть, один біля одного. І в одному сараї, як то кажуть, одна живність, там курі, там був кабанчик, але ми зараз його туди не переганяємо. Ну і теж ще одна сім'я нутрій. Ну, а в цій тільки нутрії. Того їм, в принципі, чого вони постійно біля тої стінки, того що там з другого сараю теж є тепло, і, як сказати, вони так і сидять там.
В принципі, все, що я вам хотів розказати. Не забувайте підписуватися на мій канал, якщо хтось не підписався. Ставте лайки, пишіть коментарі. І зараз я вам покажу на просьбу одного підписчика показати свого четверного друга, то есть графа. Відео було заснято трохи раніше, того ще був сніг, було красивіше. Я вам зараз його покажу. Всім мирного неба, всім успіхів!